І всім привіт! А в цьому відео я починаю проходження за Південну Корею у грі Age of History 3. Можливо, проходження з нею буде не найлегше, враховуючи те, наскільки сильні сусідні країни. Але все ж таки спробувати пограти за нею можна. Одразу починаю покращувати економіку. Японія з самого початку пропонує мені альянс, я, звісно, погоджуюсь. Японія доволі сильна країна, і треба не забувати покращувати відносини з усіма сильними країнами, щоб вони не оголосили війну. Будую університети та бібліотеки для того, щоб був більший приріст спадщини та технологій. В попередній серії я зрозумів, що щоб був більше прибуток, треба покращувати ефективність оподаткування. Можливо, навіть не військовим шляхом я зможу стати самою розвинутою країною Азії, хоча це мало ймовірно, поки тут існує Китай. Ну, це буде доволі читерськи, але в майбутньому можна і через альянс з Китаєм воювати з кимось. До речі, це дуже погано, що Північна Корея зараз в альянсі з Китаєм. І отак от, абсолютно без війн, мені вдалося вийти на прибуток в плюс 60. Економіка у мене вже набагато краще, ніж у мого конкурента. До речі, у самого Китаю не така вже сильна економіка, всього лише 1000. У Німеччини навіть більше. Хоча у Китаю більше можливостей для прокачки економіки. Тепер у мене в усіх провінціях максимальна інфраструктура. Також буду покращувати темпи зростання, бо якщо я покращую ефективність оподаткування, то треба і більше населення. Це все взаємопов'язано. Цими будівлями я забудував усі провінції. Кожна з них дає плюс чогось. Тут прибуток дає, тут щомісячна спадщина, тут підтримка провінції, а тут ефективність місцевих податків. Забув виставити політичних радників і одразу, як в попередній серії, виставляю підконтрольну штучному інтелекту армію, бо вона доволі непогано воює. Ну і поки Північна Корея в альянсі з Китаєм, я думаю, що можна повоювати і з Тайванем. У нього, в принципі, доволі непогана економіка. Ой, я трішечки переборщив із армією і пішов в мінус, але нічого, оголошую війну Тайваню і там уже потім розформую армію. Призивати у війну Японію я не буду. Почалася висадка на Тайвань, і Тайвань дуже швидко капітулював, навіть втрати невеликі. На жаль, я не можу забрати ще одну провінцію, але заберу її просто пізніше. Прийшлось мені розформувати дуже велику частину армії для того, щоб вийти в плюс. Я думаю, що я ще розформую більше військ, бо мені все ж таки треба покращувати економіку. Так, все, я повернув нормальний прибуток. Тепер у мене з'явився ще один острів для прокачки. Думаю, що наступною ціллю буде В'єтнам. Так, він в альянсі із Лаосом, але Лаос сам по собі не дуже сильний. А от у В'єтнамі дуже велике населення – 90 мільйонів. Якщо повністю захопити В'єтнам і прокачувати там ефективність оподаткування, то там буде прибуток неймовірний. Тому оця от маленька провінція Тайваню, яка залишилась, трішки зачекає.
Мені потрібно готуватися до війни з В'єтнамом. До речі, у попередній серії я людський ресурс не прокачував, тому зараз я прокачаю трішки, щоб його було більше. До речі, в усіх країнах Азії велике населення. У Бангладеші 154 мільйони. Тим часом як економіка у нього нікудишня просто. Ну, В'єтнам ближче, тому буду воювати із В'єтнамом. Головне, щоб Китай його раніше мене не захопив. Хоча у Китаю хороші відносини з В'єтнамом, тому цього не буде. Починаю призив по всій Південній Кореї. Тайвань я поки що не буду чіпати. Одразу мій прибуток скатився в нуль. Моя армія 234 тисячі, я майже на 100% впевнений, що у В'єтнама буде менше. А ні, я трішки помилився, я помітив, що у нього доволі непогана економіка. У нього навіть більша економіка, ніж у мене. Ну а у мене є в альянсі Японія, тому якщо що, то я зможу її призвати у війну. Так, штучний інтелект щось не розуміє, куди відправляти армію, вона просто стоїть на місці. Хоча деяка частина армії вже майже повністю захопила В'єтнам. Території В'єтнаму я не можу забрати, я начебто оголошую війну саме В'єтнаму, а не Лаосу. Мені тепер просто прийдеться знову воювати із В'єтнамом. Але я так подумав, що якщо в мене вже з'явилися спільні кордони з багатьма азійськими країнами, то можна повоювати із кимось іншим, а не чекати перемир'я, а не чекати закінчення перемир'я з В'єтнамом. У мене вже 72 мільйони населення. Хоча тут Таїланд із непоганою економікою, так ще й в альянсі з Камбоджею. Ладно, мені прийдеться знову воювати з В'єтнамом. Поки що буду сидіти прокачувати економіку. До речі, ще й за сам В'єтнам було б непогано зробити проходження. Доволі цікава країна. І населення багато, і економіка сильна. Та й країн доволі багато, з якими повоювати можна. Цікавіше проходження за В'єтнам може бути тільки проходження за Бангладеш. Це взагалі якась унікальна країна, у якої ось таке от велике населення і така маленька економіка. Я думаю, що розкачати її буде не важко. Нарешті мені вдалося обігнати по економіці В'єтнам, причому доволі сильно. Я знову зробив призив на кордоні з В'єтнамом, і тепер можна йому спокійно оголошувати війну. Моя армія 325 тисяч. В'єтнам вдалося захопити абсолютно без проблем. Але все одно не вдається захопити всі території, тому моя армія відправляється в Монголію. Монголія, до речі, союзник В'єтнаму. Можливо, там бали перемоги я зможу нафармити. Монголію також вдається повністю захопити. Зовсім трошки провінцій не вистачило для повної окупації В'єтнаму, але навіть ці території дали дуже багато. Тепер у мене населення 126 мільйонів і більше 1000 економіки. І, мабуть, через цю війну у мене дуже сильно погіршилися відносини з Китаєм та Японією. Я навіть не всю армію розформував, у мене залишилась тут якась кількість дивізій, але прибуток у мене просто неймовірний, уже 112. Хоча, знову ж, можливо, по міркам гри це і невеликий прибуток. Я, до речі, обігнав Японію по населенню. Поки що не по економіці, Але в майбутньому може і по економіці пережену її. Починаю призив військ і одразу оголошую війну В'єтнаму. В'єтнаму я війну не оголошую, бо у нього в союзниках Китай. В принципі, можна спробувати повоювати із Тайванем. У нього всього лиш Камбоджа в альянсі. Тепер, підготувавши свою армію, можна оголошувати війну. Таїланд дуже швидко повністю капітулював. Я, звісно, розраховував на те, що він буде набагато довше чинити супротив. Ще захоплю Камбоджу для того, щоб нафармити балів перемоги. Весь північний Таїланд мені вдалося захопити. Тепер моя економіка настільки сильна, що мені навіть не треба розформовувати армію. Асимільовую території та одразу готуюся до наступної війни. Наступна війна буде із М'янмою. Початок війни М'янми та Південної Кореї. Також у війну за М'янму вступилася Шрі-Ланка. Але я так розумію, що у Шрі-Ланки навіть не було військ. На цей раз вдалося доволі багато територій захопити. Скоро населення Південної Кореї перевалить за 200 мільйонів. Економіка вже більше 2000. Я помітив, що Філіппіни ще вийшли з альянсу із Індонезією, вони були довгий час в альянсі з Індонезією, але зараз вони в альянсі з Малайзією. Але сама Малайзія вже не настільки сильна, як Індонезія, а Філіппіни мають 100 мільйонів населення, тому готуюсь до війни з Філіппінами. Оголошую війну Філіппінам. Багато де філіппінській армії вдається розгромити мою армію, тому пора робити додатковий призив, і я думаю, що треба робити його на території Південної Кореї, бо може статися так, що вони висадяться туди. А запрошувати у війну Японію якось не дуже хочеться. Трішки недооцінив їхню армію. У мене занадто великі втрати, тому мені прийдеться закликати союзників. Звісно, японська армія дуже швидко справилася із ослабленою філіппінською армією. Північну частину Філіппін вдалося мені захопити. Тепер по населенню я знаходжусь на шостому місці. Не знаю, де Нігерія взяла стільки населення, але у неї 228 мільйонів. У мене закінчилось перемир'я із В'єтнамом, тому можна готуватися до війни з В'єтнамом. Ну хоча б В'єтнам не зміг мене захопити. Камбоджу також захоплюю. Тепер моя економіка сильніша за китайську економіку. А взагалі по рейтингу я на четвертому місці по економіці. А серед усіх азійських країн я найсильніший. Думаю, що продовжувати вже я буду в наступній серії. В цій серії я вже і так доволі багато всього зробив. Тому думаю, що всім сподобалось. Підписуйтесь на канал, всім пока.